Відео запеклих боїв з окупантами майже за 9 років війни зняли бійці 93-ї бригади «Холодний Яр». Знімали з позицій, тож розміщувати його у соцмережах було заборонено, аби не розсекретити геолокацію. Усі найцікавіші фрагменти нині зібрали, доповнили коментарями бійців і змонтували фільм. Одну із частин презентували вже у Дніпрі.
Канонада лунає без упину, земля здригається від вибухів. Війна на сході України почалася не 24 лютого торік, а 9 років тому, нагадує хроніка подій тих часів.
Ми чуємо виходи. Пах-пах-пах-пах. Все, лягли в ямку і ждемо. І все ж думаємо, зараз як попаде в ямку, то все, м'ясо, все, нема нікого.
І коли ти просто після цього виживаєш і виходиш, а на тобі жодної подряпини, а навколо тебе земля вся в ямах.
У 2014 році до війни ніхто не готувався, все відбувалося, як у кіно.
Я свою службу починав на Донбасі. Після скорочення військових частин, яке при мені проходило, це до 2002 року там практично все було скорочено. Танкові, механізовані всі були скорочені, виведені. Там же ж нікого не залишилось. Ми не з народом Донбаса воюємо.
Время 16:34 по донецкому времени.
ДНР московському.
Більшість оборонців училися воювати вже під час активних бойових дій. Тоді армію посилювали хто як міг.
Велике спасибі волонтерам. Завдяки ним з'явився безпілотник. Буквально на третій день я почав все тут навколо облітати. І ми одразу зрозуміли, звідки по нас ведеться вогонь.
Військовослужбовець 20-го окремого мотопіхотного батальйону 93-ї механізованої бригади Олексій Юрченко розповідає про зиму 2016 року в Пісках поблизу Донецька.
Починаєш цілитися зовсім по-іншому і зовсім інший результат отримуєш.
Це фрагменти документального фільму під назвою «93 бій за Україну». Фактично його зняли самі військовослужбовці бригади «Холодний Яр» із окопів у боях за Маріуполь та передмістя Донецька з моменту нападу рашистів до першої ротації підрозділу з передової у 2016 році. Ідея зібрати документальні зйомки, доповнити їх коментарями військових очевидців і створити серію фільмів спала на думку самим учасникам подій, а допомогла втілити ідею режисерка Лідія Гужва. Деякий час відео було засекречено, адже знімалося безпосередньо на бойових позиціях. Доступним стало лише після зміни локації підрозділу.
Я шукала можливість розповісти про тих людей, які мене вразили. Я щиро захоплююсь нашими воїнами і Я хочу передати це захоплення іншим людям. Я хочу, щоб весь світ бачив, які вони круті і що тут відбувається.
Ви яким чином тут?
У Дніпрі презентували вже третю частину фільму. В ньому йдеться переважно про бойовий шлях добровольців спочатку тероборони, а згодом 20-го мотопіхотного батальйону у складі бригади.
Мабуть, пам'ятники зараз ще рано ставити, да? Але фільм – це те, що буде нам нагадувати саме ці часи. На жаль, мабуть, не всі де живуть, щоб подивитися це кіно. І буде наші побратими будуть знову поряд з нами. Вони і так поряд з нами.
З початком повномасштабного вторгнення більшість ветеранів підрозділу повернулися на фронт.
Це шана наших героїв. Ми про них говоримо, ми про них пам'ятаємо, ми маємо знати, який шлях вони проходять.
Автори планували фільм як трилогію, а коли у світ вийшла третя частина, стало зрозуміло, що вона не остаточна, адже попереду перемога України. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.